Доброго дня! Головне управління Держгеокадастру Луганської області пропонує вашій увазі перелік клопотань, які будуть розглянуті з 25 лютого по 1, вибачаю, з 25 листопада по 1 грудня. Номери 6144, 6142, 6141, 6145, 6137, 6143, 6138, 6140, 6146 від 28.10.2020 року. Планується відмовити громадянам у наданні дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів на території Михайлівської сільської ради Кремінського району Луганської області, орієнтовною площею земельних ділянок по 2 гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельні ділянки відповідно графічних матеріалів, доданих до клопотань, включені до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, які заплановано передати Рубіжанській міській територіальній громаді на території Луганської області відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 16.11.2020 року номер 1113 «Деякі заходи щодо прискорення реформ у сфері земельних відносин». Номер 6149 і 6150 від 29.10.2020 року. Планується відмовити громадянам у наданні дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів на території Мирнодолинської селищної ради Попаснянського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельних ділянок по 2 гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав: невідповідність місця розташування об'єкта вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, схем землеустрою і техніко-економічних обґрунтувань використання та охорони земель адміністративно-територіальних одиниць. Частина 7 статті 118 Земельного кодексу України. А саме, зазначена земельна ділянка відноситься до нерозподілених земельних часток паїв КСП «Мирна долина». Передача у власність земельних ділянок, що не відносяться до земель сільськогосподарського призначення державної власності, не належить до повноважень Головного управління Держгеокадастру у Луганській області, передбачених частиною 4 статті 122 Земельного кодексу України. Номер 6147 від 29.10.2020 року. Планується надати дозвіл учаснику бойових дій на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної власності, розташованої на території Ганусівської сільської ради Новопсковського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки 2 гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Номер 6160 від 30.10.2020 року. Прийнято рішення відмовити у наданні дозволу учаснику бойових дій на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Новоолександрівської сільської ради Кремінського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки 2 гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Невідповідність вимогам частини 7 статті 118 Земельного кодексу України, а саме, зазначена земельна ділянка відноситься до земель комунальної власності. Передача у власність земельних ділянок, що не відносяться до земель сільськогосподарського призначення державної власності, не належить до повноважень Головного управління Держгеокадастру Луганської області, передбачених частиною 4 статті 122 Земельного кодексу України. Номер 6126 від 28.10.2020 року. Прийнято рішення відмовити учаснику бойових дій у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Гончарівської сільської ради Сватівського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки 2 гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Невідповідність вимогам частини 6 статті 118 Земельного кодексу України, а саме, не зазначено бажане місце розташування земельної ділянки на графічному матеріалі.
Номер 6148 від 29.10.2020 року. Планується відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею земельної ділянки 1,6 гектари із цільовим призначенням для подальшого використання підприємством з метою геологічної розвідки та встановлення параметрів вугільного пласта з таких підстав. У заяві не зазначено вид майнового права, визначеному в статті 118 або 123 Земельного кодексу України. Зазначена земельна ділянка відноситься до сформованої земельної ділянки з кадастровим номером, яка включена до переліку земельних ділянок державної власності сільськогосподарського призначення, права оренди на які виставляються на земельні торги окремими лотами та відповідно до вимог частини 3 статті 136 Земельного кодексу України не може відчужуватися, передаватися в заставу, надаватися у користування до завершення торгів. Номер 6164 від 30.10.2020 року. Планується відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Комишненської сільської ради Станично-Луганського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки 2 гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Зазначена земельна ділянка увійшла до переліку земельних ділянок, які будуть проінвентаризовані у 2020 році відповідно до наказу Головного управління Держгеокадастру Луганської області від 23.01.2020 року номер 370 СГ про проведення державної інвентаризації земель. Номер 6163 від 30.10.2020 року. Планується відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Комишненської сільської ради Станично-Луганського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки 2 гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Зазначена земельна ділянка увійшла до переліку земельних ділянок, які будуть проінвентаризовані у 2020 році відповідно до наказу Головного управління Держгеокадастру Луганської області від 23.01.2020 року номер 370 СГ про проведення державної інвентаризації земель.
Номер 6162 від 30.10.2020 року. Планується відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Комишненської сільської ради Станично-Луганського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки 2 гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Зазначена земельна ділянка увійшла до переліку земельних ділянок, які будуть проінвентаризовані у 2020 році відповідно до наказу Головного управління Держгеокадастру Луганській області від 23.01.2020 року номер 370 СГ про проведення державної інвентаризації земель. На цьому у мене все. Дякую за увагу.